Мужність і відвага крізь віки. Якось Сашко дізнався, що його прадід був козаком, і він попросив розказати, хто ж такі козаки. В перекладі з турецької козак означає вільна незалежна людина. Вони щедрі, сміливі, невибагливі, яким байдуже багатство, вони повністю закохані у свободу. Козаки міцні тілом, не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги. Справжні патріоти, які люблять свою країну і готові віддати за неї життя. Спочатку козаки жили невеличкими гуртами по степах, пізніше почали об'єднуватися у великі військові загони, обирали собі атаманів і жили на великих островах серед річки Дніпро. Козак мав бути не тільки воїном, а й добре знати грамоту, основи астрономії, медицини. Більш талановиті вивчали іноземні мови. Козаки вміли користуватися і шаблею, і гарматою. Подивіться на елементи бойового танця гопак. Під час танцю козаки відпрацьовували основні бойові елементи – блискавичну швидкість, потужні удари рук і ніг, сталеву стійкість. Щоб бути міцними, козаки їли козацький кулеш, вареники з картоплею та наш український борщ. В народі кажуть, козацькому роду нема переводу. Тож наші воїни продовжують традиції козаків. Вони віддають усі свої сили, щоб захищати нашу Україну. І всі ми вдячні нашим солдатам. Низький уклін вам!
Сашко подумав і сказав: "Я теж хочу бути мужнім і відважним, як козак".